Собак котів, друга серія. Вот если ты скажешь, что ты просто там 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 тун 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 сахор. Що з тобою стало? Ой, а Соня сейчас пора повернеться, у нас тут бардак. Та нормально все. Да, нормально. Ой, а ти вообще мовчи. Що? Балерина капучино мими мими эла моля де мам мини мена ассасина. Привет. Можно я на лесенку? Эх, допоможіть. Давай я тобі. Ой, ти у нас ципа единственный. Та я не ципа, я гуся. <gasps> Точно! Бомбіні гузіні. А, точно! Давай пошли, ми вже всі італійські меми вивчили. Що тобі надо? Ну, мені надо вийти, я хочу з Соней побалакати. Хорошо. Так, що робити буде? Ай, який класний сон. Просто. Ой, а можна проснуться?
Я говорил с каждым из вас о
Поздравляю тебя. Ты сломал ее, ты победил, ты крутой. Улетаю на Гаити. Ну, ви відео передивився, що Амакс сам знімав. А ти знав, що так Еммі хотіла йому заважати? Та ні, він сам її достав. А то наш вони ще не. Не знаю. Це їхнє діло, не наше. Понял? Я їх доча. Нам все равно. Короче, давайте мовчки. Ротиков, да. Все, давайте через переворот все зробимо дуже быстро, мега быстро. Мегабомби, бабомби, чипи типу фон. Алло, ты с 90-х? Нет, блин, из сотых. Давай. Ой, все так быстро? Та нічого наче не змінилось. Если честно, я тоже так скажу. У нас є прикольна коромочка. І вот дві, але така одна. Ага. В яку ігру будемо грати? Я не знаю. Ну, надо якусь нову, а яку ми не знаємо. Я не знаю тоді. Надо щось придумати. Ага, да. Надо придумати. О, давайте зараз піде прогуляємось. Давайте. Як тоді, в прошлій серії. Ті, хто не дивився, обов'язково подивіться. Якщо хочете. Ми вас не заставляємо.
Ну, якщо хочете, йдіть дивіться. Якщо вам ця серія не інтересна, якщо ви ждете продовження, то воно буде не скоро. Ну, що ти кажеш? Воно буде скоро. У Соні вихідні. Два вихідних, вона може знімати. А, ой, да? Да. Короче, давайте пошли гулять. Пошли. Всі пішли гулять. Давайте созвонимося із Міс Юкрейн. О, давайте, вона класна подружка. Так. О, привіт! О, привіт! А що ти робиш? Та, так, нічого, на дивані лежу, всі пішли гулять. Але я не знаю, може, і не всі. Ми остались вдома із цим новим ципою, да, у нього ім'я досі нема. І, кстати, у нас буде новий питомець, але підписники досі не вибрали. Вибирайте, в дописах є. Можна котямбика нового, або ми можемо зробити собаку, і Соня зробить нову собаку в новому стилі. О, клас! Хотіла б побачити. Да, ти побачиш. Цип, цип, цип. Ай, больно. <laughs> Куда ти улетів? Я улетів на Гаїті. Улітаю до Гаїті. Ой, Холі, ти що, дома осталась? Да. Я скрилась від них, хоча вони казали, що я теж піду. Ой. Я просто дуже ледача. Сестра, чого ти не пішла? Надо сказати Соні, щоб ми пішли в ветеринарку і. Ти сам в ветеринарку не хочеш. Все. Мені капець. Ну все. А! <laughs> Що це таке? А, це то луплять. А, понятно. Кстати, а ти знаєш, що Соні надо учить там пісню на останній дзвінок? Да, знаю. У неї там величезний листок такий просто. Зато скоро літо, це вообще клас буде. Да, буде скоро літо. Але я не знаю. Може, мене викинуть. Але це вряд ли. Я не знаю. Може, Соня бросить Country Balls, перестане в Roblox грати кожен день в цю ігру. І це все буде все обійдеться погано. Вона мене тільки знайде, як буде 20 років, чи може більше. Не накручуй! Ти що, не накручуй? Пробач, з тобою буде так же само. Стоп, що? Давай передзвонимо в следующий раз. Давай завтра, например, бо вже пізно. Ладно, давай. Пока.
Но я говорю вам правду.
Да, може, це реально.
И как давно вы обманываете супругу? Прошу прощения.
Вони їх так багато, і їх сбросить просто невозможно.
Вы не думали, что мы не запросим ваше личное дело? Сержант Николас, полиция Нью-Йорка.
А я одна, і мене бросить дуже легко.
Проваливший экзамен на детектива Кадиллак.
Може создать клона?
Вы как у вас там? Я думал, тут это не преступление, может быть, у вас другие заботы.
І тоді я не пропаду. О, да!
И это не делает нас убийцами.
Це хороша ідея. Стоп. Ой, а який буде флаг?
Мужчину который ушедший все может спойлерироваться.
Та як так? Я не придумала цей тупий флаг.
Но даю вам слово,
Ладно, піду на комп'ютері робити. І, кстати, тільки що пару минут назад придумаю новий серіал. Але він тільки вийде, як закінчиться цей серіальчик. Того що чекайте, завжди нові серії. Поняли? Молодці. Все. Я вас люблю. Интересно, чого вона відключилась? Я не знаю. Її, мабуть, звали. А, мабуть, точно. Тин-дин. Ой, чекайте. Ой, а ви хто? Вам треба заплатити за комуналку. Та йдіть в жопу. Тут. Це маньяки, це не настоящі. У нас по-настоящему там був другий хазяїн. А, да? Да. І тим более ще рано, мені мама казала, і Соня.
Вы ничего из него не вытянете.
І тим более у нас не платять, у нас дом, яка комуналка?
Большую часть жизни он служил людям вроде меня и Малкольма.
Ага, да, согласна.
А ведь он мог бы иметь миллионы.
Це тупізм.
Был бы.
Угу.
Но у него 16 братьев, и он наполовину француз.
Так, я тут, я одлупила брата.
Вы знакомы с французскими законами о наследстве?
Молодець. А ти знаєш, що це твій брат?
Да, этот полковник досталось.
Да, я помню, що його там водоспад звали, ми з ним охотились, я помню.
Черт. Да.
Потом нас розлучили, чуть пам'ять не стерли.
Что? Я ему говорю, да брось, мой Да, я слушай, Том, обещался, но...
Ой, треш.
Что бы ни говорил
Але історію я лучше не буду розказувати, щоб зритель не отсикувався від серіала.
делится между всеми наследниками поровну. Чтобы защититься от той глупости, которую попытался провернуть Малкольм, оставить все любовнице.
Пробачте. Ой, вроде казав про новий серіальчик. Ні? А, точно. Він називається Murder Mystery 2 в реальній жизни.
Лично я считаю, что убийца Хуан Черно. Милая, но его отец тоже был в клубе Малкольма.
Це такий буде серіал у нас.
Малкольм попытался сэкономить денег на безопасности, и дело кончилось дерьмово.
Новий. Він буде інтересний.
Ясно. И отец Хуан Карлоса потерял обе ноги.
Будете чекати.
Да? Нет, целиком.
А в цьому серіалі будуть, мабуть, 15 або 10 серій, або 8, не знаю.
И все. Настал час расплаты. Стопудово пизда. Что-что? Тебе нужен Хуан Правда?
І, короче, як получится. Да, як получится.
Можешь поручиться? Ручаюсь. Что ж, респект.
А еще это мог быть Сергей.
Що робить? Не знаю.
Да.
О, точно! Що играть будемо? Давайте в красный дверь, желтый дверь. Нет, я боюсь. Ми на тобі не будемо грати. Я хочу. Добре, я трохи переживаю. Не надо.
Я пыталась сказать.
Як це з цього акваріума витягнуться. Ой, хух, еле витягнувся. Ти що, вирос? Не переживайте, я ніколи не виросту. Виросту, як мені буде один год чи два, я не знаю. Ти вже не знаєш, скільки тобі годиків? Серйозно?
По-моему, у Чарльза нет никаких недостатков. Кроме одного.
Йо-йо-йо, привет, народ, это я, который то я решил ударить вперед, меня тренер не поймет. О, йо-йо-йо, привет, народ! Это кто это идет? Ну, конечно, это я. Вы все любите меня. Я для вас для собак, я для вас драссю собак. Точно. Ты тут. А? Та шучу, шучу. Ха-ха. Що, испугався? Бу, злякався? Не бійся, я працівник ТЦК. Ой. Чё ты лысый? Плаки-плаки? Нет, я на молдаки, а вот ты плаки-плаки. О, сигма бой. Да ви всі знаєте ці всі фрази, а я ні. Бо ти младше нас. Будеш знати. Ще краще, мабуть, вийде. Уже в 2026 году будуть мило їсти. Серйозно? Да. То давайте накупляємо мило. Та воно просрочиться. Тим більше так в лікарню можна попасти. А, ой. Лора, ти що, тупа? Нет. Та не сортесь. Так. Перейшли остальні. Хочете, я розкажу історію, що ми там гуляли? Ну, давайте, ті, хто дома остався. А моя сестра не пішла на вулицю, а ми думали, що ти пішла. Не твоє діло, гномик. І не ваше. Коротше, не ваше котяче діло. А ти що, кішка? Сігма вумен! Ой, да, сигма гёр, сигма, сигма гёр, сигма гёр, сигма гёрл. Не, сигма бой лучше. Фу, женщина. Дерзкая. Слышь, что ты такая дерзкая? А что ты такой главный, типа? Типа главный, да? Так, хватить. Не дивіться на них. На мене дивіться. Дивіться, яка в мене розкраска. Цю.
Йо-йо-йо, привет, народ, это я, который тот. Я решил спариться, меня тренер не поймет. О, прикольно. Лора. Все, давайте в якусь ігру играть. О, давайте якусь цю визовемо. Давайте. О, давайте Кітті Міккі. Хто тут така Кітті Міккі? Я вам не совітую, бумажні блогери. Скажіть своїм собакам, що вони не визивали таку. Це дух, який убиває бумажних собак. Ну ви от ви ще. Ні, він добрий, вроде добрий. Та сама ти тільки що сказала. Алло, я вас успокою. Перше зло з'їла корова. А, Б. Это ты старина века. А? Ладно, давайте не будем. Що играть будем? Давайте тренди будем запоминать. Давайте.
Полковник знал, что глаз
На, и, на, и, ни, и не по Мартине, и в машине. Ха! Кто-то заплатил за счет? А кого-то ты?
член.
Як ти думаєте, чому міс Україна цей міс Україн відключила трубку? Я не знаю, вона, мабуть, розстроїла. Ви що, созванювались з нею? Да.
Я в жизни не встречал женщину.
Ого, як хто б'є в двер.
Невестой полковника, когда взорвалась бомба. А когда он очнулся,
Ой, ща, ща. Опа.
Была женой мистера Квинса.
Що?
Не так с этим парнем. Не может как раз свою женщину завести.
Ой. Відкрийте двері, будь ласочка. Я міс Україн. Та реально міс Україн, але вона якась странна.
Мальчик, который Все.
Да? Да.
С тех пор полковник
Ой, тепер нормально. І опять странно. Педі, відкрий двері, то я. Чи не слушай її. Закрий двері.
Подошел ко мне, он был пьян и
Вона вроде перетворюється. <gasps> В неї упав, вселився! Що? Хто?
Убить этого Квинса.
Па, ти що, не знаєш?
Взялся за дело.
Знаю.
Выбрал бы
Та шучу, там ніхто нема. Вона просто шуткує.
Спасибо.
Ой, а де Педді? Привіт. Привіт. А що ти відключила трубку? Та, так. Треба було справи. Можна я тут у вас в гостях побути? Та. Ну, я тепер тебе боюсь. Чого? Ну, так, помірящилось щось не те. Та. То ви оцю визивали, то цю. А, точно, да.
Не выходите, пока.
Я не скажу.
Точно, да. Справда. Ага. Да. А де тюлень? Алло, я тут. Добре. Ми будемо вже гуляти. Так, ти будеш з нами в хаус? Буду! В хаус це клас! О, хорошо. Будеш послушна? Нет. Буду послушна тільки в крайніх случаях. Молодець. Будеш жаліти? Не буду я жалуватися. Молодець. А то тебе я бідою будуть звати. А, добре. Все, ти прийнята в команду. Завтра всі шукаємо нову базу для нашого хауса. Добре. Так, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Серіал, третя серія або буде завтра, або колись. Ми не знаємо. Да. І буде ще новий серіальчик. Він не скоро. Но буде. Пробач. Та за що пробачатися? Ой. Ну, добре, всім пока. <laughs> Що там будемо робити?